Є новина, друзі. Путін обтікає в Китаї та подає сигнали. США погрожують росіянам. Телемарафону кінець та кур'єр не схожий. То слухайте до кінця. Проходить саміт ШОС, про який ми з вами говоримо. Це основна міжнародна подія в світі зараз. І Путін зустрічався з індійським лідером Моді, Нарендра Моді. І як індійські офіційні ЗМІ опублікували, і сторінки самого Моді, що той закликав Путіна припинити його агресивну війну. І сказав, що Індія дуже зацікавлена в хороших відносинах з Росією, але ці відносини мають бути конструктивні і сприяти стабільності в світі. Ну, тобто теж про завершення війни. А це якраз про те, що я говорив, що Індія все одно довго терпіти тарифи Трампа не зможе. Їм прийдеться піти на поступки і перестати закупляти нафту. Я думаю, що Індія про це сказала Путіну. Як би вони не любили один одного, не фотографувалися, це однозначно буде. І Путін це розуміє. І про це є сигнали. Щойно буквально з'явилась новина. Ушаков, помічник Путіна, заявив, що поки що нема пропозицій по підвищенню рівню делегації по перемовинах, росіян з нами, з українцями. І нібито Трамп не просив і не пропонував Путіну зустрічатися з Зеленським. Про це розмови якби не було. Ну як не було, якщо Трамп про це сам особисто заявляв. Ну, тобто зараз намагаються якось росіяни показати, що, мол, ми казали Трампу, це Трамп там щось придумав таке, і якби ми готові до перемовин, давайте підвищувати рівень делегації. Тобто взагалі відходити від перемовин і завершення війни Путін не хоче. І це, до речі, відбувається саме під час саміту ШОС. А це означає, що успіхів, скоріш за все, немає. Також погрози США після цього страшного обстрілу Києва, де загинуло 25 людей, за останніми даними. США на Раді Радбезі ООН вони погрожували росіянам санкціями, представник США. І, як пише Guardian, що ще своїми дипломатичними каналами передали своє невдоволення і повідомили, що росіянам буде, якщо такі обстріли далі будуть продовжуватися. А що може бути? Далекобійність для України і санкції. Давно кажу, якщо б це все було, вже би війна завершилась. Але те, що є реакція, і це описано в світових ЗМІ, це дуже важливо, тому що, можливо, хоча терорист, він є терорист, Путін задумається. Тим більше є від нього сигнали, а це означає, що саміт іде не по плану, не по плану. Наступне питання. Найбільше в медіа не довіряють телемарафону єдиним новинам українці. 39%.
Друге місце — це всі інші телеканали, а третє — це TikTok, до речі, там 24% чи під 30%. Але ви собі уявіть, нащо нам, українцям, платити от за цю багадільню, за цей телемарафон «Єдині новини», якщо йому 40% громадян практично не довіряють? Я маю надію, що більше влада не дасть не гривні в наступному бюджеті на цей телемарафон «Єдині новини» і розпустить ці телеканали вільне плавання. По-перше, буде свобода слова, а по-друге, нащо нам на це викидати гроші? Напишіть, до речі, свою думку. Ну і останнє, кур'єр не схожий. Я бачу, в Тіктоці і в Ютубі розгорнулася дискусія, що от вбивця, якого затримали Парубія, що він якби не схожий на цього кур'єра, якого показували в день вбивства Парубія, ну, який їхав на ровері по місту. З головою, з закритою маскою, по статурі не схожий, і всі кажуть, це не він, це не він, це не він. Ну, я, знаєте, не експерт, я не буду це визначати, але суть в тому, що як легко наших людей відвести, знаєте, від важливої інформації, і всі починають сперечатись між собою. Я думаю, що поліція зможе показати відповідні докази, ну, якщо зможе, якщо не зможе, тоді виникнуть питання. І в майбутньому ми будемо мати більше інформації по цьому. І думаю, якщо би це був не він, ну, ніколи би в житті поліцейські не говорили на брифінгу про те, що є там місця, де він ймовірно викинув зброю, де він викинув одяг, тому що це все буде вилучено і це все буде доказами. Тому почекайте, а ви напишіть, схожий він чи не схожий. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там давним-давно все є.